Вітаю вас, мої розумнички! Ми продовжуємо працювати з вами з темою множення та ділення десяткових дробів. Почнемо з усної лічби. Згадайте правило множення десяткових дробів. Нам треба помножити як натуральні числа, не звертаючи увагу на кому, а потім справа наліво в результаті відокремити стільки знаків, скільки у нас їх в двох множниках разом після коми. І так, перший приклад. Множимо як 8 на 4, це буде 32, а потім відокремлюємо справа наліво два знаки і отримаємо 0,32. Другий приклад. Множимо 7 на 8, це буде 56, а потім відокремлюємо один знак і отримаємо 5,6. Наступний приклад. Множимо 2 на 3, це буде 6, а потім справа наліво відокремлюємо два знаки і отримаємо 0,6. 15 множимо на 2, це буде 30. Відокремлюємо два знаки, зверніть увагу, у другому числі десяткових знаків немає. Отримали 0,30 і у кінці дробової частини ми можемо прибрати нулик, тобто кінцевий результат 0,3. Множимо як 25 на 4, це буде 100. Відокремлюємо один знак, у кінці отримаємо 10,0 і в кінці дробової частини прибираємо нулик, тому отримаємо кінцевий результат 10. Ділення на натуральне число. Нагадаю, що ми починаємо ділити з цілої частини. 3 ділимо на 5, не ділиться, ставимо 0 і одразу кому. Далі зносимо ще п'ятірку. 35 на 5 – це буде 7. Отримали 0,7. Наступний приклад. 0 ділимо на 7, не ділиться, поставили 0 цілих, зносимо четвірку. 4 не ділиться на 7, ставимо 0, потім зносимо двічку і будемо ділити 42 на 7. Беремо по 6. Отримали 0,6. Не забувайте, будь ласка, що при діленні ми зносимо цифри порозрядно. 12 ділимо на 3, беремо по 4. Далі зносимо 3.
Це вже десяткова частина, тому в результаті поставили кому. 3 ділимо на 3, беремо по одному. В наступному прикладі 14 ділимо на 14, беремо по одному, в остачі 0, тому зносимо двійку, двійка на 14 не ділиться, ставимо нулик. 28 поділити на 14, беремо по 2. Не забувайте, що як тільки ви знесли першу цифру десяткової частини, тобто двійку, ви одразу в результаті поставили кому. Наступний приклад. 0 ділимо на 3, не ділиться, поставили 0 ціле, одразу кома. Наступний нулик не ділиться на 3, поставили нулик у частці. Зносимо одиничку, одиниця не ділиться на 3, поставили ще один нулик. І тільки в останню чергу 15 ділимо на 3, беремо по 5. Отримали 0,5. В наступному блоці ми будемо виконувати ділення на десятковий дріб. Я нагадаю, що спочатку треба зробити так, щоб ми ділили на натуральне число. Звертайте увагу на кількість знаків після коми в дільнику. Настільки ми будемо рухати кому як в дільнику, так і в діленому. Стрілочкою я показую, де опиниться кома після переносу. Ми подвинули кому на один знак як в дільнику, так і в діленому, тому нам треба поділити 36 на 6, це буде 6. В наступному прикладі ми будемо рухати кому на два знаки. Нагадаю, що в діленому у вас не вистачило знаків в числі, тому ми додаємо нулик і будемо ділити як 450 на 5, це буде 90. В наступному прикладі рухаємо кому на один знак як в діленому, в дільнику, так і в діленому. Тоді ми будемо ділити 2,4 на 8. Починаємо з цілої частинки, тому отримали у відповіді 0,3. В наступному прикладі ми ділимо 8 на 0,4, переносимо кому на один знак, згадаємо про те, що у числі 8 кома стоїть наприкінці числа, тому у нас тут не вистачає знака, ми замінюємо його на 0, тому будемо ділити 80 на 4, це буде 20.
В наступному прикладі рухаємо кому на два знаки праворуч, як в дільнику, так і в діленому. Знову нам не вистачає цифр при переносі коми, тому додаємо нулик і будемо ділити 210 на 7, це буде 30. І в останньому прикладі усного обчислення ми ділимо 63 на 7 сотих, рухаємо кому на два знаки. Зверніть увагу, що у нас не вистачає знаків в числі 63, ми замінюємо їх на нулі, тому будемо ділити 6300 на 7, це буде 900. При більш складних випадках ділення нагадаю про те, що спочатку ви показуєте, як ви переносите знаки, тобто кому, а тільки потім записуєте у стовпчик ділення на натуральне число. В жодному підручнику ви не зустрінете право, як показують вам ділення у стовпчик на десятковий дріб. Спочатку перенести кому, а потім поділити на натуральне число. Розгляньте, будь ласка, приклади в класній роботі. Спочатку перенесли на два знаки, а потім записали у стовпчик як ділення на натуральне число. Розглянемо рівняння. Не забувайте, будь ласка, в першому рівнянні між числом 0,4 та х стоїть знак множення. Якщо ви забули правило, за яким знаходиться невідомий множник, можна поверх цього прикладу записати легесенький приклад на множення 2 помножити на 3 дорівнює 6. Ми шукаємо число, яке стоїть на місці х, це трійка. Щоб знайти трійку, нам треба 6 поділити на 2. Тобто будемо ділити 2,8 на 0,4. Спочатку перенесемо коми, враховуючи, скільки знаків після коми в дільнику. Тобто ми будемо ділити 28 на 4, це буде 7. В наступному рівнянні, коли ми будемо шукати невідомий дільник, ви забули правило, ви зможете зверху підписати легесенький приклад на ділення. Ми шукаємо х, який стоїть на місці двійки, тоді нам треба 6 поділити на 3, тобто ми будемо 9 ділити на 1,5. Нам треба подвинути кому праворуч на один знак, але в числі 9 кома стоїть після дев'ятки, не вистачає нам цифр, тому додаємо нулик і будемо ділити 90 на 15, це буде 6.
В третьому прикладі звертаємо увагу, що у вас кожний компонент містить значення х, тоді ми цю букву можемо винести за дужки, тоді в дужках залишиться 3,75 мінус 3,5. Додаємо нулик, щоб зрівняти кількість знаків після коми, і можна усно обчислити значення цього прикладу. Отримали рівняння х помножити на 0,25 дорівнює 0,4. Знову ми шукаємо невідомий множник. Для цього треба добуток поділити на відомий множник. Можете знов-таки скористатися правилом, використати легесенький приклад. Не забувайте, що спочатку при діленні на десятковий дріб ви перенесете кому і в дільнику, і в діленому. Нам треба буде ділити 40 на 25. Ділення я оформила у вигляді ділення в стовпчик. Починаємо 40 ділити на 25, беремо по одному, в залишку залишається 15, тобто ми ділення цілої частини завершили. Як тільки додаєте нулик для закінчення ділення, у нас в частці ставиться кома. Беремо по 6 і отримали значення 1,6. В задачі номер 1334 нам треба буде з вами скористатися формулами для знаходження швидкості та для знаходження часу. Я нагадала ці дві формули, тому вам буде нескладно їх застосувати. Нагадаю, що при діленні на десятковий дріб спочатку переносимо знаки, тобто кому, тільки потім виконуємо ділення у стовпчик. При діленні у стовпчик, як тільки ви знесли першу цифру десяткової частини, ставите кому у частці. Так відбувається в двох прикладах. І так, звертаю ще раз вашу увагу. При діленні на десятковий дріб спочатку переносимо кому, а потім при діленні у стовпчик на натуральне число звертайте увагу на те, що як тільки зносите розряд з десяткової частини, одразу у частці ставиться кома. Розглянемо з вами вираз, знаходження значення виразу, згадаємо про порядок виконання дій. Спочатку виконуються дії у дужках, потім ділення і тільки останньою дією буде додавання. Нагадаю, що при додаванні та відніманні десяткових дробів ми пишемо кому під комою, урівнюємо кількість знаків після коми для того, щоб вам зручно було виконати віднімання натуральних чисел. Коли виконуємо ділення, спочатку перенесемо кому і в дільнику, і в діленому, а потім запишемо з вами ділення як на натуральне число. І в останньому прикладі знову фіксуєте кому під комою при записі. І не забувайте, що у кінці дробової частини ви можете прибрати нулик. При розв'язанні рівняння з номера 1340 я вам нагадала, що тут невідомим спочатку буде вираз 7,8 мінус х. Для того, щоб знайти значення цього виразу, згадаємо, як знаходиться невідомий множник. Для цього треба, наприклад, 6 поділити на 3, тобто 5,1 поділити на 1,5. Спочатку перенесемо кому, а потім виконаємо ділення на натуральне число, а потім знайдемо з вами невідомий від'ємник. Звертаю вашу увагу на те, що у вас сьогодні буде домашня самостійна робота. Я нагадала, що в усіх завданнях спочатку треба переносити кому при діленні на десятковий дріб, а потім виконувати ділення у стовпчик. Умову задачі оформлюйте у вигляді таблиці. Аналогічне розв'язання аналогічної задачі є в попередніх конспектах, ви можете подивитися. Дякую вам за увагу. Успіхів у навчанні!